Отже, розпочинаємо нашу інтелектуальну гру. Перший тур – домашнє завдання. Емблема, назва команди, девіз, візитна картка. Я нагадую нашому вельмишановному журі максимальна оцінка 5 балів. Отже, талановиті, креативні, ЕК-211. Вітаємо!
Бухгалтер студент, бухгалтер студент, бухгалтер студент, економіст!
Активи, пасиви, витрати, дохід, проведення, звіти, офшор і кредит.
Рахунки у банку і кошти в дорозі – все це зрозуміти бухгалтер лиш зможе.
Що в дебет, що в кредит, що в залишку буде. Бухгалтер ніколи про це не забуде.
Усе, що фінансів стосується, знає, і всі операції вірно складає.
Якщо твоя мрія бухгалтером бути, прийдеться на час про розваги забути.
Дружити з конспектом і книги читай.
Про облік бухгалтерський все мусиш знати.
Ну, а будемо продовжувати. Отже, не менш талановиті і скрометні ЕК-212.
Привіт усім! Ми команда Наш девіз:
Фінансові генії! В цьому світі генії багато, та нас із ними не зрівняти.
Перед вами найкращі представники нашої групи. Як ви вплинули на систему в економіці?
Я відомий як основоположник сучасної економічної теорії і родоначальник вільного ринку.
З чого ви розпочинали свій шлях?
Переїхавши до Нью-Йорку, я працювала бухгалтером у фармацевтичній компанії, а пізніше помічницею у косметичному магазині. Через декілька років я відкрила і свій косметичний салон. Моєю цільовою аудиторією були заможні жінки, а косметика була створена з ухилом в медицину.
Ми не могли оминути українця в цій сфері, який причетний до боротьби за незалежність нашої країни. Отож, прошу звернути увагу. Цікаво, що як літератор і журналіст ніколи не писав про своє життя, ні спогадів, ні записок. Його особисте життя досі залишається таємницею. Доброго дня!
Доброго дня!
Мало хто знає, хто ви насправді за професією. Отож, будь ласка, розкрийте сьогодні ваш секрет.
Так, насправді, всі мене знають як військового та політичного діяча, але насправді за професією я бухгалтер.
Чому ви обрали бути військовим, а не продовжили працювати за професією?
Я вважаю, що моє покликання – це є саме політична діяльність, тому що всі ми прагнемо і прагнемо єдиного – незалежності та свободи нашої країни.
Дякуємо за ваш вклад в історію та розмову з нами.
Отож, можемо зробити висновок.
Неважливо, хто ви за професією.
Економіст, бізнес-леді, військовий, фінансист.
Важливо
Віднайти своє покликання!
Сьогодні ми розкриваємо наші таланти. І я хотіла сказати, що пісня, яка звучала, це авторська пісня. Вгадайте, хто її автор? Герус. Я хочу представити наше вельми шановне журі. У нас в журі сьогодні просто метри. І розпочнемо ми із Галини Володимирівни, методиста нашого коледжу. Бурхливі оплески. Викладач-методист, завідувач навчальною частиною Оксана Леонідівна. Викладач вищої категорії Наталія Олександрівна. Наш професіонал, програміст, менеджер, але в душі економіст Валерій Тимофійович. Завідувач відділенням, вельми шановна Оксана Василівна. Розпочинаємо нашу гру другим туром. Увага на екран. Другий тур – це є найрозумніший. Зараз перед вами відкриються питання. За кожне питання будуть бали. Запам'ятовуйте, тому що від кількості балів буде залежати і перемога. Заробітна плата працівника 3200 гривень, він працює неповний робочий день, премія 15%, визначте фактичний заробіток і пояснити. Прошу, будь ласка, хто в нас відповідає?
3680.
Поясніть, як ви визначили.
Ми суму заробітну плату помножили на 15%.
Так.
Ми вирахували премію звідти і заробітну плату 3200 помножили, додали відсотки.
Дякую. 2 бали. Назвати методи нарахування амортизації відповідно до податкового кодексу. 5 методів. Так, прошу, будь ласка, називаємо методи.
Прямолінійний, зменшення залишкової вартості, прискорене зменшення залишкової вартості, кумулятивний і виробничий метод.
І виробничий метод. Дякую. Отже, закінчився другий тур. Прошу, будь ласка, третій тур у нас економічне задзеркалля. Отут ви маєте вже взяти листочки, і тут потрібно буде пов'язати терміни з їх визначенням та передати свої відповіді журі для оцінювання. Отже, прошу, будь ласка, передаємо журі, прошу відповіді на екран. І ви можете порівняти теж, чи правильно ви відповіли. Дякую, команда. І переходимо до наступного конкурсу. Наступний конкурс – це простіше простого. Максимальна кількість у нас 5 балів. Якщо ви відповіли невірно, то будемо віднімати 1 бал від тих балів, які ви вже набрали. 5 балів за кожну відповідь. Отже, простіше простого, починаємо.
Так, перше запитання. В якому рядку наведено всі активні рахунки? ЕК-212, увага, думаємо. Всі активні рахунки. І так? А. Нажимаю. Молодці. Так, будь ласка, ваше питання. Які користувачі використовують у своїй діяльності ту інформацію, яка становить комерційну таємницю? Які користувачі? Я нагадую, що вони в нас є зовнішні і внутрішні. Тому комерційна таємниця. У нас є озвучка така таємнича. Прошу. Б. Додатковий бал. Так, журі підводить підсумки. А у нас наступний конкурс. Колеги, це чорна скринька. Ну, на жаль, в нас немає чорної скриньки. У нас буде чорна папка. У цій папці предмет, який було повністю змінено і реформовано відповідно до вимог міжнародних стандартів бухгалтерського обліку. Отже, будь ласка, у нас в чорній скринці був план рахунків. Наступний конкурс. Відеопитання від журі. Журі не може залишатися осторонь, тому зараз буде запитання, на яке теж ви маєте обрати відповідь. Отже, професор, який написав роботу під назвою «Як виникла подвійна бухгалтерія». Хто це? І так, варіанти команд. Пишете на листочку і передаєте нашому журі. Так, і увага на екран, правильна відповідь – це Реймонд де Рувер. Тому зараз переходимо до наших глядачів. Отже, зараз наш конкурс, як ми знаємо, фінансовий облік. Прошу, будь ласка, перше питання. Двостороння таблиця, будь ласка, баланс. Добре. Рахунки, на яких відображають засоби, грошові кошти, є активними. Чудово. Залишок на початок і кінець звітного періоду називають сальдо. Вірно. Сума змін на рахунку за звітний період називається оборот. Молодці. Рахунки, на яких відображають власний капітал, кредиторську заборгованість, пасивними є, вірно. Касова книга має бути. Так. Шита ще. Печатками пронумерована, прошнурована. Молодці. А тепер ми розглянемо декілька виробничих ситуацій. Прошу, Євгеній.
Він не дописав 200 гривень. Щоб це виправити, потрібно робити нову операцію, в якій буде 200 гривень.
Так. Доповнюючу проводку написати, так? А можливо, хтось мені скаже, Ангеліна, який дебет-кредит буде? 22-го, так, добре, бо це ми можемо віднести як МШП. І кредит? Так, ні, підзвітна особа, він видав підзвіт.
372.
372-й, то так, дякую, колеги, всім. І зараз будемо підводити підсумки нашого змагання.
Так, надаю слово голові журі.
Найперше, я хочу подякувати Наталії Миколаївні за таке прекрасне заняття.
Дякую.
Видно, що воно організовано на високому дуже рівні. Працювали всі, і Наталя Миколаївна, і студенти, і журі відпрацювало як найкраще, я так сподіваюся. І глядачі всі відпрацювали. Але переможець вийшов один. У всіх співпав. В результаті команда «Фінансові генії», по моїй відомості, отримала 60 балів.
Вітаємо команду «Фінансових геніїв».
Команда СБУ отримала 71 бал.